Альона розказала класну історію про те, як вона намагалася закрити очі. У мене є історія про те, як в мене очі перестали закриватися. Е, Історія про ботокс.
Це щось
Коротше, та, е, історія про ботокс. Це був один з перших разів, коли я вирішила, що я вже старію, а в кадрі це робити не можна, і мені треба терміново вколоти лоб. І я прийшла в ультрамодну клініку, дійсно до класного спеціаліста, і вона була дуже, ну, вона зраділа, що я прийшла, така, боже, це ж ви.
старалася.
Так, я кажу, дивіться, мені нічого не, мені щоб так само. Ну, щоб я так вийшла, і люди, я завжди, до речі, так кажу, щоб людина на мене дивилася і не помічала ніяких змін, щоб я була схожа на себе. І вона мені вколола лоб, ну, вона дійсно класно зробила свою роботу. Е, єдине, вона не попередила, що вона мені зробила плюс бонус. Ну, тому що <laughs> людина, людина впізнала, вона хотіла просто, ну, вона від душі, вона, вона, вона вколола, що в мене так піднялися брови, знаєте, це.
За це доплачувати.
Так, я потім скидаю, а я, ну, воно збереться там декілька днів, на другий день десь воно воно розкурює, а в мене виступ в Палаці Україна, концерт весняний, великий весняний концерт, здається.
Ти удивлялась і все.
Так, я вибачте, за французьку перейшла parler français. Я пам'ятаю, що я, я кажу, привіт, кажу, а що це? Посилаю фотку, вона каже, боже, це така класна модна фішка, називається лисий глаз. Лисий глаз. А я кажу, зараз дуже, я кажу, я ж не хотіла, мені не треба. Я кажу, як його назад? Вона каже, ну воно саме розсосеться, ти ж ходиш на масаж обличчя, або там можна щось вколоти. Так, а вколоти не можеш коли? Тому що в мене зранку зйомка на М один, і у нас з Козловським програма, я сідаю біля нього, він дивиться на мене і каже, тебе все нормально? Я кажу, так. Я кажу, ти щось зробила? Я кажу, ти що, дурний, чи що? Я все натуральна. Я кажу, ти що, ти якась, ти якась зла. Я кажу, ні.
Я просто не согласен.
Да, ти якась зла. І най, най, найржачніше, до речі, в Ютубі є десь цей концерт, і я в себе в інста теж виставляла. Найржачніше, що я виходжу, виступаю, а я дуже, ну, багато бачите, що затикулю, в мене активна міміка, і я коли посміхаюся, в мене оскал такий. І я бачу, що люди в першому ряду роблять такого, вони взагалі не розуміють, що відбувається, а в кадрі це пісня. Ну, іншого слова не підібрати. У мене така рожа була, і ще пісня «Я не плачу!» Коротше, треш. Перед тим, висновок, перед тим, як щось колоти, питайте, що буде по факту, та, і краще, і я за натуральність. Коротше, я тепер ботоксу боюся, до речі, його перестала робити. От такі історії.